У неділю 19 березня погода в Україні почне змінюватися. Після нетривалого похолодання стовпчики термометрів знову поповзуть вгору. Однак сьогодні потепління очікується лише на заході країни. Також сьогодні очікується переважно суха погода. Лише на сході місцями пройдуть дощі. Про це свідчать дані Погода УНІАН. Так, на заході України сьогодні буде найтепліше. Тут стовпчики термометрів покажуть приємні +10°, +13. Очікується суха погода з невеликою хмарністю. А на Закарпатті буде ясно і безхмарно. На півночі України тепло розподілиться нерівномірно. У Житомирській області потеплішає до +10, у Київській та Чернігівській буде +7, +8, а на Сумщині температура не підніметься вище +6, без опадів. На сході України сьогодні буде похмуро. Тут стовпчики термометрів покажуть +5, +7, а в Луганській і Донецькій областях очікуються дощі. У центральній частині України температура буде в межах +7, +10. На півдні, як і на сході, домінуватиме похмура погода. Проте істотних опадів не очікується. Температура тут буде на рівні +9, +11 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.